Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні ми прийшли на озеро біля дому, знаходиться у Вінниці, на старому місці, в народі називається Стрикозка. Тут багато канальних сомиків, тож сьогодні в нас задача зловити 100 штук. Будемо очищати дане озеро від цих шкідників. Ось так тут виглядає водойма. Доволі глибока, тут в районі 4-5 метрів глибина. Мені сьогодні будуть допомагати рибацюги Олексій і Інна.
Всім привіт! Сьогодні ми допоможемо в цій справі очищення водойми. Надіємося, ми спіймемо цих 100 сомиків.
То маємо спіймати. Буде 100 сомиків?
Думаю, більше буде.
О, то це взагалі чудовий результат. Сьогодні батька немає, так що будете задавати прогнози. <laughs> Так, починаємо закидати вже вудки в воду. Будемо на черв'яка ловити, бо сомики його найбільше полюбляють. Тут качачок багато на озері. Плавають, до нас вже припливали. Ми їх нагодували. Тож тепер годуємо рибу і пробуємо її впіймати. Можливо, ще щось попадеться, окрім сомиків. Тут ще є карасики, є плітки багато, верховодка. Будемо пробувати. Перша покльовочка була і сомик попався. Де він? Борзий. Опа. Отакий сомяр. Перший є. Залишилось до плану мінімум 99. Закидаємо в садок. Сьогодні садок має бути повним. Все, перший є. Знов сомик. Чи там карась?
Ні, сом.
Окунь.
Окунь. Окунь не йде в рахунок.
Ні, окунь в рахунок не йде.
Окунь в рахунок не йде.
<laughs> Ну, бачиш, окунчики також прокльовують. Що, заковтнув?
Да. Будемо рятувати.
Угу. Що там за риболовля йде?
Ловимо сомів.
А, прям так?
Прям так.
<laughs> А чого він так плаває тут?
Він чилить.
На розслабоні.
Щось хоче поїсти, шукає.
<laughs>
Його не ловлять.
Може, гачка шукає, черв'ячка.
Да, нормально. Тут їх вже захмарна кількість.
Не.
Хай пливе, це не вважається.
На гачку він не був, ні.
Да.
Це не наш.
Знов нова рибка, плотва. Така невеличка. Такого ми не беремо, да?
Ні, таку ми не беремо. Така в рахунок нам не йде.
Значить, хай пливе. Я закинув макух один, хай стоїть. А вдруг пощастить і щось таке впіймається, якийсь карась чи навіть короп. Тут у нас четвертий різновид риби, карась. Но в комишиках.
Попробуємо його.
В тебе підсак довгий?
Підсак, зараз побачимо. Може недостатньо? Треба ще підвели.
Будеш плавати, бачу.
О, там він непоганий. Ну, такий.
Ага. Так, то карась теж не йде в рахунок, так?
Давай я, може, його виведу.
Да?
Да, він все рівно, як не піймаємо.
Піде, піде.
Піде?
<laughs>
Карася ми не беремо.
Ні, карася ми не беремо в тому плані, бо ми їх сюди запускаємо, скажімо так.
Щас. Щас, щас, щас. О, я його. Щас, ви.
Виводь, виводь.
Вивожу.
О,
О. Що там, що? Опа.
клас.
Покажись.
Хі-хі.
Клас.
Хороший.
Big fish. <laughs>
Да, хороший.
Карасевич.
Сама більша риба. То ти що, це реально карасевич такий? <laughs> Жовтенький, да, хороший?
Хороший.
Супер.
Бач, а казали, риби немає в цій водоймі.
Да? Вже чотири види риби.
За великою рибою, ще більшою.
Карасик пливе. Розмножуватись. Може, це той, що я привіз звідкись.
Все можливо.
<laughs>
О!
Все можливо.
Бо такі самі золотенькі запускали.
Може бути.
А соми вже пішли дуплетами. По два штучки. О, і там клює.
Нема.
Нема?
Мімо.
А тут два штучки відразу. Якби ж вони так не заковтували, як вони заковтують, було б легше. Думаєш, дойдеш?
Я не знаю. <laughs> Перевіримо.
<laughs>
Ох, з цими жінками. Тільки морока.
Так, ладно, давай мені може подсаку. А ну дай трошки леску мені підтягни.
Ой. Ага.
Того нема, він просто зачепилося, я думаю.
Нема? Ну, він повів, добре.
Це ти так думаєш. <clears throat> Ну, попробуй підсаком.
Ну не чути, щоб билося.
Це все камиші, це не я.
Все камиші, да.
Да, все це камиші.
Тебе був один гачок, один гачок.
Да. Ти ж мені не відірвав?
Забирай.
Ти мені не відірвав?
Ні, я тобі не відірвав.
Дуже дякую.
Будь ласка.
<laughs> Ти свою місію виконав.
Сьогоднішнього дня, да.
І ще займайся прибиранням.
Да. О.
Хтось клює, хтось клює. А хто ж це клює? Це сомик. О, це взагалі якийсь.
Мініатюрний.
Угу.
Декоративний сом.
Ну, в залік іде. Це ж сом.
Це ж сом.
Хто там, жирний сом?
Сом'яра.
О.
Давай багор.
О, дивися. Дійсно жирний.
Багор. Такий рахується?
Дивися. Це жирніший за всіх остальних.
На сьогоднішній день це зараз на що по сомах big fish.
Да? <laughs> Ні, ну це вже, звісно, <laughs> взагалі.
Ні, ну знаєш, я скажу, що такого підсікти це теж треба, щоб вміти. Як би там не було.
Тут черв'як більший за його голову.
Підсічи такого.
Знову кунчик попався. Є тут риба, блін. Причому різна.
О, що за.
Шикарно.
О.
Що там, крупняк?
Да.
О, реально мордатий? А, ні, це показалося.
Так, ні, здалося.
<laughs> Показалося, рот такий великий виліз, поняв.
То він половину тіла вилазив <laughs> народ.
Вже десяток є?
Да, я думаю, вже є півтора десятка.
В тебе веде, так?
Я бачу, то теж щось схоже на те, що веде.
Ти маленький поплавочок.
А він обломаний.
А, обломаний. О.
Так. Не будемо міритися в кого більше.
<laughs> Можемо помірятись. Соми, блін. Процес іде, сомики прибавляються.
Але ще багато залишилось.
Да. Ну, штучок 15-20 є, да?
Я думаю, ближче до 20.
Ну, до 20.
До 20 ближче.
До 20.
Нічого, вечір покаже.
Да? Сомики клюють, процес іде. Вже відсотків скільки, 25 ми зробили.
Зробили план. Зробили, так. Да. До плану залишилося ще багато.
Це ще багато.
Ну нічого.
Будемо старатися. Одягнули діпер, зараз будемо дивитися, яка тут глибина і чи є рибка. Так, і що там? Показую. Скільки? 3 метри, так? Да?
Угу.
О, якась рибка є навіть. <laughs>
В товщі. На метрове.
Скільки там глибини?
Вже 2,6. Іде на зменшення. Дно рівнесеньке. Якась трава.
Риба.
Це риба?
Угу. Це стайка.
Угу. Да, йде на зменшення до берега глибина. А дно рівнесеньке, да? Немає ніяких ям, нічого.
Да, тут десь тут 2,1. І рівненько. Пішло на 2.
О, рибка. А, це в тебе під поплавком. А ну пішли попробуємо трошечки далі.
Бач, оцього все, це типа це риба.
Ага. Угу.
Відбивається, як варіант.
Угу.
Возможно, ні. А возможно, да. Ну, типу, ну так відбувається риба.
Пішли попробуємо трохи далі.
Пішли.
Там може туди.
Може, там глибина більша.
Туди?
Кидай, там кидай, шукай карасів.
А, ну туди теж як варіант, там карасі.
Шукай своїх карасів і черепах. Так.
Що там? Три.
Є?
Угу.
О. Рибинка. Ого. Дві, яка ще й велика. Даже риба є. Ти поняв? Там монстри сидять.
Там твої карасі.
Да.
І всі в товщі, не на дні.
Температура води 25,5. Прикольно. Зараз потім ще в другому боці кинемо. Чи там хтось є?
Добре, швиряй, не жалій.
О!
О! Нормально. Так, що там у нас показує? Так, 3,2 глибина. Зараз має йти по ідеї на збільшення глибини. Да, 3,4, 3,5. О, там ямка даже невеличка. Ну, з рибою, звісно, слабо. Сомиків він не показує. <laughs> Якби показував сомиків, то там все одно було б червоне.
Задрібні.
<laughs> А глибина невелика, 3 метри. Дно рівнесеньке і пусто, без риби. Риба, видно, вся в кущах десь, в корягах.
Все. І все.
Знов карась і все.
Саш, ти купався?
Я не хочу купатися. Може, зараз випливе.
Це пішли засняти на займається.
Попусти. Знову тягни.
Потягло. Ні, застрягло все.
Там один гачок, воно ж має витягуватись. По ідеї.
Ні. Він добре там застряг.
І вже глибше?
<laughs>
<laughs>
Полізе.
Точно не я.
Я предлагаю просто витягнути.
Як? Відірвати?
Відірвати.
Ні.
Попробуй.
Іди мочися.
Ти сама мочися. Тягни. Ні, ну так ти точно обірвеш.
Ну, а як ти хочеш? Ти сказав обірвати.
Ну то рви.
Ну.
Рви. Рви. І там буде риба на гачку, і вона вмре так і на ньому.
Гайда.
<laughs>
Давай.
Біжи подергай, може та вийду. Бля, я думав, це карась вибив.
Я думала, как?
Так само подумав. <laughs> Я собі там риба.
Все, там немає нічого, по-любому.
Він тягне, тягне.
Ну, нічого нема.
Ну, там нема.
Нема вже?
Просто зачепилося за...
Є там риба.
Нема.
То дергаєш, видно.
Залізь подивись.
Не хочу.
Там риби нема. Алло.
О, я вже
Де?
А що це?
Де ти бачиш?
Є, воно. Диви, яке.
Да, ти що, молодець, витягнула молодчинка.
Погода в нас зіпсувалася, пішов дощ. Покльовка була щойно, окунець. Таку рибу ми випускаємо. У нас в залік ідуть тільки соми. Вітер, дощ, капець. Що робити, не знаю. Дощ іде, а сомики клюють. Заковтнув?
Ні, за край. Головне без відчаю.
Да?
А ні, запихнув.
Дощик валить.
Один пішов пішов.
Тебе покльовує.
Я бачу, що клює там щось. <clears throat> Ладно, виймемо цього сома. Ой, великого. Опа.
О. Отлично.
І ще сом. В скарбничку йдуть. Опа, покльовочка в дощ. Сомик клює, а ми його підсікаємо і виймаємо. О, жирненький кабанчик. Ой. Є. Перейшли ми на інший берег. Вже рибалимо тут. Бо тут вроді як сомиків побільше. О, дивися, покльовочка.
О, зійшло, зійшло.
Майже сом. О, блін, а в мене потопило, дивись. Сомик. В тебе що там?
Мене сомик.
<laughs> Блін, тут по ящику клює, да?
Да, головне шукати.
Тут клює вообще чітко, з цього боку.
За рибою треба ходити, не лінуватися. І дасть Бог, ми собі сьогодні зробимо нашу скільки норму.
Сотню.
А, сотню.
<laughs> Все буде.
Сотню.
Працюємо.
А що я тут так присів в куточку?
Ловлю норму.
Ага.
По крайней мере, пробую.
І ти думаєш, тут буде
Два поплавка веде.
Я думаю, що там більше клює.
два поплавка веде? О, блін.
Я тут два поплавка веде.
Та це вітер. Навірно.
Давай.
Да. Може бути. Тут у нас контент. Прилетів. Черепашка, давай її відчеплю.
Давай. Ой, ой, ой.
Стій, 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 стій.
Тікай, тікай.
А, відчепилась, да?
Да.
Все. Можеш потіскати.
Черепашечка. Привет. Привет. Я хотіла потіскати. Привет. <laughs> Сховався.
Ложи її на землю, хай повзе.
Стільки наші різновидів.
О,
Земноводні рахуються чи ні?
підійде. Давай тікай. Пішла.
А й думаю, щось по якось необично клює. О, дуплет?
Три штуки.
Три? Серйозно?
Ні.
Брехло.
Одна перед цим піймала.
Брехло. Фу таким бути. О. Мене все клює, крім сома.
Ну,
Окунь, карась, черепаха, один сом тільки.
Мішка теж тебе була, да?
Тут в кущах сховався, говорить, що в нього не клює.
У мене не клює.
А сам дуплетами таскає.
Ні, ні, тут не клює, не йдіть сюди. Тут не ловиться, тут риби нема. Тут є маленька калюжка.
А, <laughs> в тебе там свій садок є, да?
У мене там свій ставок є. Я за рибою.
Угу. Ясно. Тягаємо, коротше, цих сомів. Тягаємо, тягаємо. Виймаю садок. А їх ще менше, ніж було, як ми переходили на цей бік. Що таке? І тут перевертаю садок. А де воно є? Це? А. І ось. Дирка. Вони всі звідси змоталися. Ой. Оце біль. Зараз візьму хомутики і зароблю її. Але, блін, так обідно, стільки сомів зловили. Ми перейшли на цей бік, почався кльов один за одним, один за одним. А їх тут немає, всі повтікали. Капець. Що там за двіжухи?
Хай тут.
Тихо будь. Підніми вище, вище підніми.
Боляче.
Знов черепашка попалась. Що, сховалась очком?
Вона взяла забіг. А може це Рафаело?
Зараз.
Чи це Донателло?
Леонардо.
Ти вже когось одного піймала з них.
<laughs>
Що це мені сьогодні?
Тебе сьогодні самі якісь такі цікаві, да, улов?
Да, карасів ловить, черепах ловить.
Але
А ми тільки всього сомиків дергаємо і все.
Я теж пару там сомиків піймала, але щось на черепаху. Я просто хотіла їх потіскати, але
Не таким способом.
не таким способом. Да.
Тепер я тобі зараз її дам, ти перед нею вибачишся.
А?
Все ж таки, екстрактор, да, робить свою справу.
Да, чітко. Може її запшикати перекисю?
Тебе є?
Да?
Давай.
Давай, давай.
Даю.
Так. Перша медична.
Тільки не в очі, зай.
Ні, я не в очі. Я не в очі, я ось на лапку.
Вона взяла за шию, а не за очі.
Пусти мене, будь ласка. Лосицький.
В Інни сьогодні пригоди. Друга черепаха. Третя.
Ні, третя.
Третя, третя.
Лишилася ще одна. І потім ще сплінтера в кінці піймеш.
А черепаха рахується за стільки сомиків? <laughs>
Дивись, там за 2 місяці взяла.
А, ну це легенько за панцирі видно. Гарна така.
Це побільше.
Да.
Це хто? Донателло?
<laughs>
Да, всіх піймала.
Ще одного. Тобі лишився ще один. <laughs> На всю сім'ю переловив.
Привіт. Привіт. Ковоса, ковоса. Вивез мене, будь ласка. Ковоса. О, пока.
Будемо завершувати вже риболовлю на даній водоймі. Нарибачились, цілий день тут сиділи. Ну, всі отримали масу задоволення. Відпочили.
Ні, я...
Опа! Що тут? Розказуй. І як тобі?
Я впала.
<laughs> Я впала. Ну що, я думаю, що ми свою норму майже виконали, а може і виконали.
Ну, якби в нас не втекла половина риби через дирку, то було б 100 сомів.
Якби в нас не текла риба. А зараз важко судити про це. Я думаю, ну, можливо, треба взяти реванш.
Візьмемо?
Таке спробувати цю сотню влупити і щоб риба не втекла, саме головне.
Минулого разу скільки було, коли ти рибачив?
Минулого разу, просто у нас минулого разу у нас було 90-100 штук. На цей раз було близько того.
Да, ну, <laughs> дирочка в садку все порішала.
Дирочка в садку, да, вона такої інтриги додала нам,
Да. <laughs>
що важко.
Ну таке.
Ні, ну, посиділи гарно, відпочили, вихідний провели чудово.
Але як би там. Да, у нас найголовніше це вихідний, різноманіття риби, яке ми піймали, черепахи.
Да, да.
Це теж це рідкість.
Угу. Да.
Мало хто
Я перший раз в житті піймала черепаху. Ну, ніколи не ловила.
може похвалитися, що може спіймати черепаху на вудочку.
Угу.
Все-таки теж цікавий опит, то, що тут ще залишився карась в цій водоймі.
Да.
Окунь ще бореться з цим сомиком.
Це великий плюс, і в очереті скидається багато карася. Він тут є.
І великий, і великий.
Він тут є. Це великий плюс.
Так.
Будемо заробляти цю водойму і надалі, щоб тут розвелося його дуже багато.
Да. Та, можливо, знаєш, ще окунь теж додає свого, бо окунь теж тримається. Навіть такі ловимо маленькі окунчики, вони, значить, якось і множаться.
Да, да. Да, да.
Я думаю, що в цій водоймі ще шанси є, ще бореться з цим.
Будемо допомагати.
Будемо допомагати. Ну що, ще, значить, треба ще раз спробувати сотню виловити свою.
Їх треба звідси виловлювати якнайбільше, кожен день і по максимуму.
Якнайчастіше. Да, а так зараз, ну що, підрахуємо. Ще трошки спробуємо зловити якихось, може, десяток і підрахуємо. Все-таки нам ще є надія, що ми хоча б, може, 60 вже на цей раз зловимо.
Ну да, да. Подивимось, що в нас вийшло. Все, закінчуємо риболовлю на даній водоймі. Зараз дістану садок, покажу, що ми піймали. Так, а де садок? А, тут. Опа! Соми. Ну, я зараз їх рахувати точно не буду, я вже у відео вставлю, скільки їх тут штук, вдома порахую. З них у нас буде чудова таранька. І, можливо, ще закоптимо частинку з цих сомиків. Тож, риболовля сьогодні була дуже вдала, цікава. Гарно провели цей день. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. Всім пока, до скорої зустрічі на новій водоймі.